Мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Львів24». З вами Зоряна Казмірук. До 1 вересня залишилося кілька днів. Які ж новації чекають на заклади освіти міста цього навчального року? Детальніше поговоримо із директором департаменту освіти та культури Львівської міської ради Андрієм Закалюком. Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Давайте розпочнемо, скільки першокласників цьогоріч підуть до школи.
Станом на сьогоднішній день ми знаємо, що близько 7157 діток піде у перший клас цього року.
Це велика цифра порівняно з минулим роком чи ні? І чи спостерігаєте у Львові зменшення кількості школярів через війну і виїзд за кордон, зокрема у старших класах?
Якщо порівнювати з минулим роком, ця цифра вона трішки менша, але не набагато, тому що минулого року було близько 7300 діток. Але якщо ми з вами повернемося в довоєнний рік, наприклад, 2021 рік, то в 2021 році у перший клас йшло 8600 діток, тому ця цифра досить серйозна є, тому що це більше, ніж на 1000 дітей менше. Вона, можливо, так не сильно впливає на загал, але я завжди кажу, якщо ви уявите собі, що 1000 дітей – це одна дуже велика школа.
Тема першого уроку, так? Скоро 1 вересня і тема, яка музика в твоїй голові. І от, власне, чому обрали цю тему? Це пов'язано, можливо, з тим, що минулого року учні ліцею одного львівського слухали і знімали відео під пісні російського репера?
Дивіться, це швидше стало якби приводом до того, що ми обрали цю тему, але загалом це дуже позитивним є, що ми не просто там, знаєте, стався такий випадок, ми з дітьми провели якусь одну виховну годину, тоді і знов цю тему відставили. Ми загалом напрацювали велику, велику кількість різноманітних уроків на таку тему, власне, і тому цього року такий перший урок досить цікавий. Ми запрошуємо і громадських активістів, і журналістів, в тому числі і митців, провести такий урок на цю тему. Бо більше того, в нас навіть є думка скласти такий плейлист, щоб класне українське слухали підлітки. Пізніше ми звернемося до наших радіокомпаній, які би могли там, не знаю, 8 ранку, коли діти їдуть у школу, включати треки для наших підлітків українські.
Львівські школярі також зараз дуже активно займаються благодійністю, і 1 вересня також буде не винятком. Та розкажіть, власне, детальніше про ось цю акцію, про збір грошей для хлопчика, для кого, який в нього діагноз і як можна буде долучитися.
Мова йде про нашого трирічного маленького львів'янина, якого звати Марк Гладиш. От, власне, він хворіє досить непростою хворобою. Це м'язова дистрофія Дюшена, і це лікування, це понад 100 мільйонів гривень. І сім'я зараз з допомогою різних благодійних фондів залучає кошти. І до нас теж звернувся благодійний фонд з Янголом на плечі, от, для того, щоб ми долучилися, власне, спільно разом 1 вересня допомогти. Тому ми так заохочуємо наші школи до цього.
Це, власне, формує свідомість у школярів, у дітей, та що з дитинства потрібно допомагати і ЗСУ, і просто іншим потребуючим хворим дітям. Та це теж як один з моментів виховання.
Абсолютно, тому що насправді діти з батьками і з вчителями, вони дуже багато допомагають. І в першу чергу останні роки, безперечно, це на Збройні Сили України, але не треба забувати також, що є інші потреби, де треба спільно разом долучитися. Тим паче, коли йде мова про таку велику суму, яку сім'я має зібрати. І напевно, що мало сімей, які можуть самі собі дозволити закрити це питання фінансове. Тому тут 100% має бути участь всього міста, всіх мешканців і бізнесу для того, щоб допомогти хлопчику, щоб він рухався, бігав і пішов до школи, як зі всіма дітками.
І щоб ми вже в наступній розмові говорили, ну, можливо, вона буде раніше, але щоб ми могли говорити про те, що він піде до школи, так? Збирається, готується до школи.
Абсолютно, так.
Тепер поговоримо про такі побутові речі, та яка ситуація з укриттями у львівських школах.
Ну, станом на сьогоднішній день з 128 шкіл, 122 школи в місті, 123 школи в місті Львові мають своє власне укриття. Є кілька шкіл, власне, які не мають укриття, але вони мають підписані угоди з інституціями, які знаходяться поряд, і, власне, вони відвідують ці укриття. Тому станом на сьогоднішній день немає якихось заперечень. З кожного року практично ми ведемо ще якісь ремонтні роботи, тому що це постійний безперервний процес, бо є укриття, де треба ще гідроізоляцію зробити, відмостку зробити, щось покращити. Зараз йде мова про те, щоб сигналізації робити в укриття. Тому це безперервний процес, але станом на сьогоднішній день немає якихось критичних зауважень, школи мають укриття. От, до речі, наші всі школи, я завжди всім кажу, хто забуває, вони використовуються повністю для мешканців міста, коли є повітряні тривоги. От, і вони використовуються теж і вночі, і у вихідні дні, тому це теж такий досить позитивний момент.
Ще одна важлива тема – це доступність. Як працює місто над цим, чи є достатньо міські школи інклюзивними?
Станом на сьогоднішній день вже більше половини закладів мають організовану доступність практично повністю. Йде мова про те, що доступний вхід є чи пандус, чи підйомна платформа. Йде мова про вхідну групу, тобто замінені двері, зроблена рецепція відповідного стандарту. Також є відповідний інклюзивний санвузол з всіма необхідними елементами, то зараз таких вже є 100% більше, ніж половина. Але цей процес теж триває, тому що кожна школа технічно має свої проблеми. Є школа з високими сходами, школа з низькими сходами, і тому тут дуже важливо, власне, щоб кожна школа індивідуально підходила. От є школи в центральній частині міста, де будівлі є пам'ятками архітектури, там складніше це питання вирішити. Але, в принципі, ми маємо дуже добру тенденцію і якби надіємося, що до наступного року це питання буде вирішене повністю 100%.
У львівських школах запроваджують новий інструмент безпеки. Йдеться про програму «Говори», яка передбачає також кнопку безпеки. Розкажіть детальніше про цю ініціативу і що вона передбачає.
Ну, найперше, мова йде про те, що булінг або якісь знущання, ще щось, це завжди є дуже болюча тема і для дітей, і для дорослих, і не завжди діти готові про це підійти вчителю чи комусь сказати. І, власне, ми створюємо таку платформу на базі нашого електронного щоденника, де буде кнопка, де дитина може написати від себе це звернення для того, щоб пізніше, власне, ми могли розглянути його і допомогти. В кожній школі у нас є відповідальна людина, яка, власне, буде займатися цими відповідями і аналізувати їх. Переважно це, можливо, буде психолог чи соціальний педагог у школі. Але дуже важливий момент, що, власне, є така можливість дітям написати. От, звичайно, тут дуже багато питань, бо це все треба буде дуже відпрацювати, бо важлива є анонімність, і щоб з дитиною все було окей, і якщо справді ці факти якісь неправильні підтвердяться, щоб правильно далі їх супроводжувати, власне, і допомогти і дитині, і покарати того, хто в цьому брав участь. Тому це такий досить непростий насправді процес, бо це складний проект. Але, власне, в такій дуже добрій кооперації з Центром гідності дитини УКУ, я думаю, що ми його зреалізуємо.
А це, власне, львівська ініціатива чи в когось, можливо, частково переймаєте досвід?
Ця ініціатива, вона загалом 100% львівська, тому що ще кілька років тому навіть моя колега Юлія Хомчит робила депутатське звернення для того, щоб зробити таку гарячу лінію для дітей. І це, в принципі, десь щось подібне, як гаряча лінія для дітей, щоб вони могли звернутися своїми якимись питаннями.
Далі поговоримо про реформу старшої школи, яку планують в Україні. Розкажіть детальніше, що вона передбачає і як її реалізовуватимуть у Львові.
Ну, вона найперше передбачає створення ліцеїв, профільних ліцеїв. Вони будуть або академічними, або науковими ліцеями. Мова, якщо просто говорити, мова йде про те, що дітки після 9 класу мають йти навчатися в окремі школи, в окремих будівлях. Так як це є за кордоном, і ми всі це бачимо, і у фільмах голлівудських, і тому подібне. От така система має бути у нас, тому за попередньою мережею у нас орієнтовно 25-27 ліцеїв має бути, 4 з них наукові. Ми вже, в принципі, знаємо, які плануємо робити науковими, тому десь так.
А коли плануєте це вже запровадити?
Реформа повністю стартує з 27-го року, але є кроки, які ми робимо вже. Наприклад, цього року 84-та школа на Сихові, яка буде великим академічним ліцеєм, вже не набирає діток у перший клас.
Тепер поговоримо детальніше про навчання. Та цьогоріч у школах Львова фінансова грамотність стане обов'язковим предметом для учнів 8-9 класів. Як відбуватимуться ці уроки і наскільки для школярів важливим є цей предмет?
Ну, тут зайве говорити, наскільки він є важливим, тому що він, безперечно, є важливим. От, дуже важливе питання в кожному предметі, який стає обов'язковим цього року, фінансова грамотність, власне, є обов'язковим для учнів 8 класів, є хто його викладає. Бо це теж дуже важливо, щоб були підготовлені навчені вчителі. Нам у Львові трошки ця ситуація є полегшеною, тому що ми вже 2 роки реалізовуємо великий проект з нашими друзями з Кредобанку «Сміливість бути». Це, власне, фінансова грамотність. І в багатьох школах вона вже є. Є вчителі, які писали програми, розробляли уроки, вели цей проект, тому тут вже є певні напрацювання, тому фактично ми лише тут поглиблюємо і фактично цей предмет такий стає інституційним вже предметом, от, бо, можливо, він десь був гуртком чи якимось факультативом, от, а тут же, власне, буде цим. Але тут я додам ще одну річ. Для нас дуже важливо, щоб це не просто була теорія. І тому дуже класна історія у Львові те, що активно розвиваються і шкільні соціальні підприємництва. Це другий великий проект, який ми маємо. От, але це таке, якби я би сказав, навіть продовження дуже практичне вже фінансової грамотності, де дітки можуть абсолютно на практиці створювати підприємництво, щось виробляти. У нас вже є дуже багато шкіл, які щось виробляють і продають. Є школи, які вирощують мікрозелень повністю. Є школи, які на 3D-принтері друкують антистреси. Є школи, які виготовляють папір. Є школи, які роблять сушку, і вони активно це продають на ярмарках тут в центрі міста. І тому ці штуки є дуже насправді класні, тому що вони є такими дуже практичними в тому, як діти це навчаються і реалізовують.
Мала можливість і на власні очі бачити виробництво корисних перекусів в одній з львівських шкіл і навіть спробувати яблучні чіпси, і це, направду, дуже смачно було.
Супер.
Наступне питання. У Львові діють центри національно-патріотичного виховання. Це якісна альтернатива викладання предмету захисту країни. І у червні Мінветеранів і освіти підписали спільний наказ щодо викладання ветеранами предмету захисту країни. Хто ці предмети веде у Львові?
Ну, будемо, знаєте, не дуже скромні. От, повністю вся реформа предмету захист України на рівні міністерства пішла зі Львова, тому що ми у Львові створили Центр національно-патріотичного виховання перші 2 роки тому. А вже цілий минулий рік у нас впрацювало 14 центрів. От останній ми відкрили в червні місяці на базі нашого муніципального тиру. І вже в кінці минулого року, ще до того, коли була підписана угода, у львівських школах викладало понад 40 ветеранів у центрах національно-патріотичного виховання. Тому в нас цей процес вже триває фактично давно.
У Львові також зараз триває будівництво кількох шкіл. Що це за об'єкти? І розкажіть, на якому етапі там роботи і наскільки місту потрібні ці нові школи?
Місту потрібні нові школи, особливо коли йде мова про окремі мікрорайони. Найперше, місто реалізовує, напевно, що один з найбільших своїх інфраструктурних об'єктів у світі – це будівництво школи у Брюховичах. Там ведуться активні будівельні роботи, це, власне, 200 мільйонів грантових коштів, до речі, які місто виграло от в Європейського інвестиційного банку. Наступна школа – це школа «Провесінь», великий корпус добудовується. А також ми маємо три дуже такі потужні об'єкти, які будуються інвесторами. Це школа на вулиці Івана Мазепи біля 81-го ліцею. Міський голова якраз буквально вчора показав відео з цієї локації. Наступна школа – це на вулиці Рудненській, компанія «Ріел» будує великий корпус школи, фактично окрему школу. А також великий проект є, це ще одна школа нова на Новому Львові. Це такі от буквально 5 об'єктів, великі об'єкти, які будуються. Але є ще й менші, де добудовуються. Наприклад, минулого року ми відкрили додаткові великі приміщення в нашій класичній гімназії, відкрили спортзали 47-ї школи і 7-ї школи закінчили, в спорткомплекс на Сихові. Тому цей процес безперервний. Так, є ще мікрорайони, які потребують шкіл. Це у нас критично, напевно, що стоїть ситуація там у місті Винниках, напевно, що на вулиці Пасічній, в районі Підголоско. І теж в районі Підголоско фактично вже є готовий проект нової школи. От, тому будемо надіятися, що вони будуть зареалізовані.
Я ще маю питання щодо 3D-школи на Варшавській. Її відкриють 1 вересня, так як анонсували раніше, чи не вдасться її відкрити?
Дивіться, я думаю, що вона відкриється найближчим часом, але я не впевнений, що 1 вересня, тому що це така якби окрема будівля, і там ще є деякі роботи, які треба провести і по благоустрою, і обладнання фактично повністю закупити. Але там фактично абсолютно фінішна пряма, тому що навіть сьогодні я дивився фотографії, там вже і частина меблів замонтована в класі, і зроблені підлоги, і все-все-все. Тому, власне, тут я думаю, що тут питання, це так буде звучати кумедно, 2-3 тижнів, але десь воно так є.
Файно. І наступне питання. Хочу поговорити з вами про садочки. Нещодавно Львівська міська рада прийняла концепцію розвитку дошкільної освіти громади до 2030 року. Розкажіть, що вона передбачає.
Ну, найперше, вона передбачає збільшення груп для наших найменших діток. Минулого року ми відкрили в наших трьох садочках групи з 12 місяців, і цього року ми відкриваємо ще в 11 садочках ці групи. Тому це перша річ. Друга річ – це вивчення англійської мови, що є дуже важливо, і це величезний наш проект по білінгвальній освіті. Друга річ – це є абсолютно інше інклюзивне середовище для діток, це є альтернативні форми харчування для дітей. А також ми плануємо у Львові відкрити 6 осередків відповідального батьківства. Власне, це якраз новий закон про дошкілля, який минулого року Верховна Рада прийняла, який передбачає це. Тому це такі речі. А загалом там дуже багато таких різноманітних новацій, які можна реалізовувати в садочках, в одних, в інших, тому десь там.
Раніше повідомлялося, що ось цей проєкт білінгвальної освіти реалізовують у 10 львівських садочках, але планували його поширювати. Скажіть, скільки садочків от з вересня теж почнуть реалізовувати цей проєкт?
Цей проект буде реалізовано в 61 садочку міста.
А скільки загалом є садочків в місті?
110 і ще близько 10 в нас дошкільних відділень при школах.
Можна сказати, тоді так половина, так?
Так.
Також зараз у закладах дошкільної освіти Львова почали реалізовувати проєкт «Садок майбутнього». Розкажіть про нього детальніше.
Ну, «Садок майбутнього» – це наш великий спільний проект з нашими колегами з Ізраїлю. І, власне, він передбачає розвиток 7 ключових компетенцій у дітей. Це є самостійність, творчий потенціал, вибір, заохочення, емпатія, двомовне середовище і робота з колективом. Це такий якби комплексний підхід, де акцент ставиться на тих 7 напрямках і, власне, у різний спосіб, у різних форматах, у різних видах, типах робіт реалізовується власне ця річ. Наприклад, дитина може обрати, чи хоче вона спати у садочку, чи не хоче. Її вже обов'язково не мають класти спати.
Це доволі цікаво, <laughs> тому що діти не люблять спати в садочках зазвичай.
Так.
Андрію, я вам дякую за розмову. Бажаю вам і усім школярам успішного навчального року. Нагадаю, ми спілкувалися із директором департаменту освіти та культури Львівської міської ради Андрієм Закалюком. Я Зоряна Казмірук. Ви дивилися ютуб канал Львів 24.